Вітання усім глядачам телеканалів Тернопіль один та ІНТБ. Це пост-шоу «Гордість Тернопілля», місце, де ми розкриваємо історії успіху і справжньої відданості своїй справі. І сьогодні у нас в гостях людина, яка знає усе про красу, колористику та магію перевтілення. Понад десять років вона працює в б'юті-індустрії, створюючи стильні образи для своїх клієнток. Вітайте! У нашій студії переможниця у номінації «Б'юті майстер року» Інна Дерех. Пані Інна, вітаю вас!
Доброго дня.
Раді знову вас бачити.
Взаємно.
Телепремія «Гордість Тернопілля» вже вчетверте відзначила краян, які своєю працею, своїми здібностями змінюють на краще наше Тернопілля. Переможці у номінації «Б'юті майстер» наші глядачі обирали вперше. Це нова номінація. Яка була ваша перша думка, коли до вас зателефонували адміністратори наших телеканалів і повідомили, що вашу кандидатуру подано на телепремію?
Е, Я як дівчина е, скромна, звичайно, трішки знітилася. Думаю, ну невже, невже нарешті мене, <laughs> мене побачить світ. Але насправді я, звичайно, була щаслива е, брати участь. Як і кожна, кажу, як і кожна дівчинка, ми хочемо визнання і, і слави. І я десь в глибині душі, е, мабуть, ем, хотіла цього давно, якогось такого конкурсу між тернопільськими майстрами, між б'юті-індустрією. І рада, що нарешті це включили, в, ну, якби в телепремію включили цю номінацію.
Тобто раніше ви чули про телепремію «Гордість Тернопілля» і думали собі, чому ж нема такої номінації, щоб ще і якось майстрів б'юті-індустрії відзначити.
Так, так. Звичайно, тому що, як я і казала при нагородженні, е, ці всі важливі дуже такі номінації, там, ну, підприємець року, меценат і так далі. Але насправді і ми робимо неабиякий е, внесок в добробут нашого міста, тому що красиві люди навколо – це запорука <laughs> щасливого нашого якогось самопочуття.
Це однозначно стовідсотково. Ну, слухайте, ну, ви активно включилися в процес, мабуть, зібрали навколо себе усіх своїх клієнток, і щоб вони по п'ять смс-повідомлень за вас відправляли.
Ну, я просто настільки всіх, це, звичайно, такий трошки не дуже приємний, можливо, момент, тому що коли до мене просять, там, будь ласка, проголосуй, ну, за когось голосуєш, за когось ні. А мої дівчата то прямо висилали е, скріншоти дідусів, бабусів, прабабусь, там, от дивися, подивися, навіть моя бабуся проголосувала, типу, все, ти маєш перемогти. Тому я щиро вдячна своїм дівчатам, своїм друзям, колегам і всім-всім, хто мене знає і хто мене підтримав. То, то перемозі я вдячна виключно їхній активності, їхнім бажанням мені допомогти, скажімо так.
На вашу думку, що стало от, е, ключовим фактором успіху вашої перемоги у цій номінації?
Ну, власне, це мій досвід, я думаю, мій досвід, моя любов до своєї справи, любов до, до людей, з якими я працюю в першу чергу, тому що реально зі мною залишаються роками ті, кого я люблю, хто любить мене. І, відповідно, цей весь накопичений такий потенціал, він і вилився в цю перемогу, скажімо так.
Ми любимо з нашими гостями згадувати і ще раз переживати ці незабутні хвилюючі миті, оголошення переможців. Давайте пригадаємо, як то було у вас.
З радістю. З радістю.
Номінація «Б'юті майстер року».
Я бажаю всім нам бути взаємно красивими. Можливо, це важко, але ми це зможемо.
Кажіть.
Номінація «Б'юті майстер», Гордість Тернопілля двадцять двадцять чотири стає Інна Дерех.
Інна Дерех.
Я хочу подякувати хлопцям, дівчатам, які бережуть е, наш фронт назовні. Хочу подякувати донечці, яка береже мій фронт вдома і дозволяє працювати двадцять чотири на сім. Е, також, звичайно, моїм клієнтам і всім, е, ви є моє натхнення.
Краса здолає все, і спасибі, що ви її творите. До зустрічі. Дякуємо і вітаємо з перемогою.
Клас!
Це дуже емоційно, насправді. Я зараз вже така спокійніша до цього. Ну, я виходила на сцену зі сльозами на очах, серйозно, це, ну, грандіозно. Те, що ви робите, це просто вау.
Для вас була неочікувана перемога? Чи було ось це внутрішнє відчуття, що все-таки кришталева статуетка дістанеться вам?
Ні, насправді я, ну, амбіції амбіціями, але здоровий глузд був присутній. Я якось розуміла, мабуть, що ну, мої безпосередні конкурентки, вони мають там десятки тисяч підписників, ну, досить такі відомі дівчата, дуже відомі в Тернополі. І думаю, що їхня цільова аудиторія, вона більш була, можливо, ну, навіть більша, тому я не дуже цього очікувала. Але якось так волею долі відбулося, і я цьому щаслива.
Ми бачили щойно на кадрах вашу радість і радість вашої донечки. Це ж ваша доня, правильно?
Так, так, так.
Ви разом з нею прийшли. Вона вас підтримувала і сказала: мама, я знаю, що перемога буде за тобою.
Було щось таке подібне?
Ну, скажімо так, вона також досить е, так спокійно до цього ставилася, щоб не дуже мене якби е, до цього підготовлювати, щоб потім я не, не роз, е, ну як сказати, вона навпаки казала: мам, ти просто бери участь, все буде гаразд, там, типу, переможемо, не переможемо, все буде добре, просто бери участь, це, ну, навіть просто корисно і приємно.
Мгм.
А ось, і вона більше підтримує, як я і зазначала на сцені, вона мене підтримує вдома, тобто це дитина, на яку можна покластися у всьому, і в приготуванні, і в прибиранні, і в навчанні. Тобто я дуже мало задіяна в, в, от в, так, в таких якихось, знаєте, побутових речах. І, відповідно, і тому і маю змогу працювати просто майже цілодобово, скажімо так.
Опісля нашим журналістам ви сказали, що мрія мого життя – отримати таке визнання у цій сфері. Це для вас правда настільки така от важлива все-таки нагорода і це визнання?
Мабуть, мабуть, так. Тому що кажу, що ця моя якась пожиттєва скромність, вона все рівно десь в глибині душі сидить така бажаюча перемог, бажаюча слави і визнання дівчинка, яка цього хотіла завжди. І це нарешті відбулося.
Інно, ви прийшли у б'юті-сферу вже в такому дорослому, скажімо, зрілому віці, тридцять років, так, якщо я не помиляюся.
Так, саме так.
От коли і як ви прийшли до цього, ви для себе зрозуміли, що хочете працювати саме в індустрії краси?
Ну, зрозуміла я це ще, мабуть, в років чотирнадцять, може в тринадцять, я точно не пам'ятаю, коли почала роздруковувати перші стрижки, зачіски. Але оскільки я така дівчинка-відмінниця і треба було продовжувати якусь, не знаю, велику грандіозну кар'єру, батьки сказали, що ні в якому разі ти маєш вчитися, маєш здобувати якісь там вищі освіти і тому подібне. Хоча,
Тобто перукар – це на той момент для батьків вважали щось таким несерйозною професією і...
ну, так, тобто перукарем ти можеш стати в будь-який момент, закінчивши курси, ну що це таке, давай будь адекватною, тут якби ти гарно вчишся, давай щось здобувай там якісь вершини міжнародного бізнесу. Ось, але я щаслива, що я закінчила, е, власне, міжнародні відносини, в мене безліч друзів дуже хороших і знайомих, і це дало ще якийсь досвід життєвий. А вже потім, вже після якихось роботи в торгівлі, я все-таки зрозуміла, що я хочу цю мрію все-таки здійснити. І вона десь в мене також сиділа глибоко, і нарешті я наважилась на це. Бо наважитись тридцять років змінити своє життя радикально, маючи хорошу якусь вже там досвід роботи, зарплатню і так далі, було геть нелегко. Піти просто з нуля.
Угу. Ну, взагалі шлях до мрії, кажуть, він тернистий. От для вас тоді що було найскладнішим?
тридцять починати все з нуля, як ви сказали.
Ну, це сфера краси, індустрія краси, вона е, геть інша. Там поєднуєш свої і розумові здібності, і фізичні якісь навички, і ти спілкуєшся з безліччю людей, і ти психолог, і е, трихолог, <laughs> і, і перукар, і модельєр. Тобто в тобі має поєднатися стільки всього і безліч, щоб бути дійсно затребуваним, так. Е, тебе має поєднатися дуже багато всього, і це треба напрацьовувати. І це було дуже важко, тому що ти вже сформована особистість тридцятирічна, і тут ти стаєш учнем, студентом, в дівчат, які молодші за тебе, які досягли багато чого вже в двадцяти п'ять, там, п'ятирічному віці. Тому це було важко, такий етап.
Абсолютно новий фах. За спиною, зрозуміло, дороговартісне навчання, тому що ось ці курси, там, тренінги, майстер-класи, все це коштує грошей і грошей чималих. До того ж, ця професія теж вона потребує постійного самовдосконалення, постійного розвитку, аби залишатися затребуваним на ринку праці. І інколи не завжди клієнти розуміють, що за цінником на послугу стоїть ще багато-багато всього, правда?
Звичайно. Е, є такий е, анекдот, е, який я повторюю багатьом, як е, до чоловіка, який ремонтує кораблі. Кажуть, поремонтуй, він там бере е, молоток і в одне місце стукає, і все, все ремонтується. І каже, скільки там, тисячу доларів. Вони такі, ну як, ти ж тільки стукнув в одне місце і все полагодив. А він каже, ну я двадцять років вчився, щоб знати, де стукнути, знаєте. Тобто ідентична історія, мабуть, з кожною професією, а особливо з нашою, е, безліч курсів, які щороку потрібно відвідувати. Хімія процесу, я як колорист, я маю розбиратися настільки детально в хімічних процесах, що я, в принципі, ну, можу вже створювати якісь свої маски і, і свої якісь засоби. Ти, е, кожен рік щось міняється, щось виходить на ринок, е, щось, е, що два роки ти ним, здається, перед тим користувався, і воно було топ, на сьогоднішній день взагалі не актуальне стає.
Угу.
Тому, ну, ми скоро, мабуть, літати почнемо, не ходити, тому ідентично і треба бути в курсі е, всіх цих новинок.
Навіть у воєнний час б'юті-індустрія, вона не стоїть на місці, і наші дівчата завжди прагнуть гарно і красиво виглядати. Е, от пригадуєте, на початку повномасштабного вторгнення от були такі клієнти, які, не дивлячись на війну, яка от нещодавно почалася на той момент, все-таки хотіли записатися і дзвонили ви до вас.
Е, відверто вам скажу, я не відчула початку війни. Ну, Тобто відчула, звісно, емоційно і взагалі, ну, по великому рахунку. Перерва в мене <laughs> тривала аж тиждень часу. Наші дівчата, вони незламні, нескорені, їм все рівно, що відбувається. Звісно, якби ми жили десь на Сході, то такого би, можливо, нам би не було змоги так продовжувати своє життя, але ну, наразі є, як є, і нас в Тернополі, дякувати Богу, трішки більше це оминає. І мої красунечки, вони прям тиждень все, зібралися з силами, зрозуміли, що коріння відросло, що кінчики треба підстригати, і це все почалося, може, не в такому масштабі, але тобто перерви в мене було тиждень часу.
Мгм.
Ми знову стали якби на плюс-мінус на звичний режим роботи.
Є у вас сьогодні такі клієнти, які від початку Великої війни вони виїхали з України, сьогодні вже проживають за кордоном, адаптувалися там, діти ходять до шкіл, садочків, але коли приїжджають на кілька днів у відпустку, наприклад, то must have, обов'язковий пунктик – це навідати свого улюбленого майстра.
Свого, так. Е, абсолютно практично мої всі дівчата їхали за кордон, дуже багато виїхало справді з родинами, з дітками. Е, їх замінили дівчата з Сходу. Це от така відбулася, знаєте, ротація відбулася, тому, власне, і така далі загруженість, тому що якби всі поїхали, хто в мене реально е, був, то я би, мабуть, дійсно була без роботи.
Ротація. Мгм.
Е, відбулася заміна, але всі дівчата поїхали з чітким списком, що робити, в яких грамах що замішувати. Тобто я стараюся зі всіма бути на зв'язку і підтримувати якимось чином, ну, їхні голови в порядку. Ну, а такі речі, як Пасха і е, Новий рік, Різдво, це відбувається повернення великомасштабне <laughs> всіх дівчат. І ну, в ці, в ці місяці я просто не знаю, де я є і що коїться, але треба всіх привести до порядку, щоб знов відпустити на півроку в світи, ну, на жаль, в світи відпустити і щоб вони, відповідно, там виглядали.
І от знову ж таки, в цій ситуації не можуть знайти там, за кордоном, собі гарного, класного майстра, чи все ж таки тут теж ось це є цінова політика, яка значно відрізняється від нашої?
Цінова – це, звичайно, ну, звичайно, що питання актуальне, важливе. Але, ну, як вам сказати, я не хочу нікого образити за кордоном, тому що на сьогоднішній день і наших дівчат багато, вони вже піднімають їхній рівень якимось чином, але ті дівчатка, які все-таки спробували їхніх, тобто закордонних майстрів, там Італія, Німеччина, Польща, вони все-таки жаліються, жаліються на якість роботи. Ну, навіть якщо не брати до уваги ціни, все-таки більше турбує якість роботи.
Мгм.
Ми звикли все-таки до такої чіткості, до дуже, ну, якісного виконання своїх обов'язків. Там більше робота йде на час. Тобто є час їхньої роботи, він коштує стільки, а що вже ти там зробиш і як, це, ну, менш важливо. Тому, на жаль, вони повертаються, власне, особливо блондинки мої, вони повертаються за якістю, а не за ціною.
Угу. От як важливо цінувати наших, наших українців, наших, наших людей і наших майстрів.
Людей, так, майстрів.
Пані Інно, ви перукар-колорист з понад десятирічним досвідом, але, як самі наголошуєте, що ваша найбільша пристрасть – це таки колористика. За весь час от вашої роботи, які, скільки отаки були основні зміни в трендах на фарбуванні? От хотілося б почути, і що актуальне зараз, на сьогодні?
Насправді зміни відбулися, особливо останній, скажімо так, рік. Якщо до того блонд не виходив з моди, неважливо, пасує, не пасує, ти борешся з людиною, не борешся, всі хочуть там пасма, не пасма, блонд. На сьогоднішній день це якась тотальна е, онатуралізація, як волосся, так і там ні, от з нігтьовою сферою це теж зв'язано, з макіяжем, з мейкапами, зі всім. Тобто дівчатка хочуть виглядати натуральніше. І ми дуже часто зафарбовуємо блондинок в натуральний відтінок. Ми стараємося менше фарбувати, більше тонуванням закривати якісь потреби дівчат. Ну, тобто дівчинка хоче щось зробити, але ми мінімалізуємо вплив на волосся. Тобто шкідливість, скажімо так, ну, ми за натуральність, за здоровий вигляд, за красу, натуральну природну красу.
Шкідливості, так.
От зараз такий тренд. Без надлишкових якихось об'ємів, без, ну, без всього над, ну, неприроднього.
Угу.
Дівчинка має бути дівчинкою, гарною, ніжною, природньою. Якщо є проблеми якісь сивини, ми їх вирішуємо. Якщо, звичайно, пасує, ми якісь додаємо якихось світлоти, але в цілому за натуральність.
От ще з професійного. А як часто вам доводилося виправляти от домашні спроби пофарбувати волосся?
З, ну, останнім часом з великомасштабною війною досить часто, тому що, повторюся, дівчата приїжджають, кому як що вдається, не всім вдається повторити написаний на листку рецепт.
Угу.
Тому я більше таке виправляю.
Ну, а такий випадок. Ну, хотіла зекономити, вирішила сама вдома це зробити. <laughs> Але результат щось зовсім не сподобався.
Інколи, Ну, дуже рідко.
Рятуйте.
Я навіть не пригадую, чесно кажучи, коли мені доводилось таке робити. Можливо, чуть-чуть десь відтіночок не попали, можливо, трішки щось там так змінили, але геть такої катастрофи. Ну, мені здається, вже стільки є інтернету, ютубу і е, всіляких інформаційних, е, тобто сайтів, де розказують, як себе пофарбувати, як там що, що вже такої геть біди, знаєте, як колись блондинки відривали кінчики попаленого волосся, вже такого, ну, не, не буває. Якісь маленькі нюанси я, можливо, під, підкоректовую, але навіть не наголошую на цьому, тому що вони дійсно дрібні.
Користуючись сьогодні нагодою, що у нас в студії е, переможниця телепремії в номінації «Б'юті майстер року», прекрасний професіонал своєї справи, Інна, я не можу не запитати, попросити, точніше, такі от поради нашим глядачкам, в першу чергу, все-таки по догляду за волоссям. Що обов'язково має бути в догляді, аби наше волосся виглядало красивим, блискучим, свіжим і живим?
Так, в першу чергу, це насправді не важко. Всі думають, що догляд, що догляд за волоссям – це якась мега така вартісна процедура, але якщо брати по мінімуму, це, звичайно, хороший шампунь, це однозначно не мас-маркет. Всіх закликаю все-таки приходити. В нас є, це не за кордон, де ти повинен тільки через перукаря купити собі професійний шампунь. У нас є достатньо професійних перукарських магазинів, і хоча б там купувати шампуні, відповідно до шкіри голови, до власних якихось потреб і побажань. Тобто шампунь ми купуємо в професійному магазині. Далі обов'язково мати це двохфазний спрей-кондиціонер. Я на своїй сторінці часто їх рекламую, але в мене є свої улюбленці, ви можете знайти в інтернеті, будь-де на будь-якому сайті. Тобто двохфазний кондиціонер після миття ви наносите обов'язково, чи ви брюнетка, чи ви блондинка, чи руденька. Це річ, яка захищає ваше волосся на протязі цілого дня. І безпечне розчісування, захист, зволоження, термозахист – це повинно бути на щоденній основі, незважаючи, знову ж повторюсь, чи у вас висвітлене, чи не висвітлене волосся. І, ну, третій – це по як тільки ви можете, ну, робити час від часу хоча б якісь домашні маски. Не з хліба, із вівсяних якихось там із сметани, а купити по своїй можливості фінансовій, купити маску, знову ж таки в тому ж самому магазині, і хоча б раз в тиждень волосся живити. Тому що воно як і ніготь, тобто ви ніготь – це вже є, ну, на жаль, відмерла частина нашого організму, ідентично волосся. Воно не живиться, воно не має ніякої підживки від організму, там немає якихось судинок. Тобто воно виросло і воно, на жаль, вже не живе. Тому нам треба його штучним Способом завжди живити масками. Тобто шампунь, двохфаска і маска. <laughs> Так я це завжди повторюю дівчаткам.
Угу. І легко запам'ятати.
Так, шампунь, двохфаска, маска, і ваше волосся буде гарне і здорове.
Інна, можна запитати про ваші такі плани на майбутнє? Можливо, плануєте навчати інших, ділитися вже своїм досвідом? Можливо, якісь проводити майстер-класи, тренінги? Чи працюєте, чи думали над цим?
Е, так, е, насправді плани такі є. Зараз проходжу навчання, хочу запустити якийсь міні такий маленький, спробувати перші кроки такі. Міні такий курс, можливо, якийсь по укладці, можливо, якийсь по домашньому якомусь навіть фарбуванні там в темний колір. Ну, щось таке, щось пробую якісь робити, такі замальовки для того, щоб ділитися своїм досвідом, тому що він вже накопичився, <laughs> його хочеться десь роздавати іншим за гроші бажано.
Угу.
<laughs> Але якщо серйозно, то так, я планую якісь невеличкі такі кроки в цьому напрямку робити. Звичайно, для цього мені ну, потрібно якось організуватися з простором, з місцем, якщо це будуть, наприклад, бажаючі прийти і особисто в мене навчатися. Але ну, на сьогоднішній день, оскільки розвинуті соцсітки, це можна робити спокійно і в онлайн-режимі, і попит також, думаю, буде.
Що б порадили молодим майстрам, які от прагнуть досягти таких висот, як ви, якими якостями передусім має все-таки володіти людина, майстер, аби от стати професіоналом у своїй справі?
Ну, в першу чергу, це терпінням. Просто настільки безмежним терпінням, що <laughs> далеко не кожен... Хоча, бачите, я суджу по собі. Я знаю дуже багато майстрів, які дуже такі енергійні, які такі от, от прям в них все в руках горить, тут одна дівчинка, друга, третя. Я така більше терплячіша людина, тому мені здається, що це запорука успіху. Це спокій, терпіння і розуміння. Я хочу просто пояснити, що в першу чергу ви маєте любити те, що робите. Коли вам в кайф до дванадцятої години якісь крутити локони, щось там вимальовувати, і в тебе немає такого, боже, коли це закінчиться, а в тебе є азарт до своєї роботи, і ти, кажу, з любов'ю дивишся на, на творіння свої, я думаю, то в будь-якій професії ну, отримаєш якусь визнання і, і задоволення. Ось. Тому тільки любити свою справу і розуміти, що це ваше, і до того йти.
Дякую вам. Ще раз вітаємо вас з перемогою, заслуженою нагородою і щиро бажаємо вам і подальших успіхів.
Щиро вам дякую за запрошення і всього найкращого теж.